Друзі, всім доброго здоров'я. Річка Прут, крига вже зійшла. Тиждень тому ще з криги ловив. Потепління і вже відкрита вода. Сьогодні я маю спінінги. Два спінінги, Daiwa Люреніст. Замовляв через сервіс ZenMarket. ZenMarket допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з більш ніж тисячі японських магазинів, ну, з яких зазвичай без знання японської мови складно щось купити. Це все можна зробити безпосередньо на сайті ZenMarket. Ви додаєте посилання на цікавий вам товар в рядку пошуку ZenMarket. Консультанти перевіряють, чи все в порядку, і купують товар. Ну, після прибуття товару на склад у місті Осака працівники запаковують посилку і роблять вже міжнародну доставку на вашу адресу. Це чудова можливість знайти рідкісні товари, які є лише в Японії. Тест від одного до шести грам, довжина метр шістдесят вісім. А інший тест від нуль вісім до п'яти грам, а довжина метр вісімдесят три. Класні спінінжочки. У нас в Україні їх, в принципі, важко знайти. Так інтернет-магазини не продають. Бачу, на одному сайті є. Правда, чотирьохчасник. Також Daiwa Люреніст. шість сто ціна. Ось такі. Оба. Такі дві красотульки. Це така сопелька під силікон. Ну, сьогодні я ним буду ловити. Буду ловити сьогодні на сплітшот. Монтаж такий. Як грузило і гачок. На, на рачка, на мотиля. О, сопелька така. Це під коливалки і під силікон, якщо ловити форель. А інша модель зовсім відрізняється. На воблерки ловить, на воблерки, вертушки, коливалки. На силікон вже він не підійде, так? От для, для головня це саме то. Невелика довжина, тако по річках лазити через кущі до шести грам на воблерки. Ця модель суперова. Ну і форель, звичайно, ловити, але також форель на або на коливалки, вертушки, або твічити воблерки. Ось такі дві модельки. Красота. Я думав їх залишати собі, але в мене спінінгів достатньо. Так що якщо ними половлю там два-три рази в рік кожну моделю, це максимум. Тому буду їх, хлопці, продавати.
Потримав, кілька разів половив, спінінги суперові, ще сьогодні не буду ловити. Тут кільця Fuji, є маркировка на них. Кого цікавить, пишіть. А я йду зараз кладу катушечку на цей спінінг, цей складаю назад і буду йти ловити. Хто цікавиться якимись такими снастями японськими, то ну, ZenMarket вам допомогу, хлопці. Так, катушка. Дайва у мене, постійно забуваю, як вона називається, Калдія. Дайва Калдія. По кольору, до речі, під ці спінінги суперово підходить чорний з, з таким золотистим. А монтаж тут простий, чіпляю грузило однограмове, чіпляю вертлюжок і поводок. Що може клюнути головень? Тут підусто, марена, та, та будь-що. Зараз може клюнути та риба, яка є в пруті. Це так, альтернатива поплавку. От ранньою весною або пізно восени, то на такий спосіб я іноді ловлю. Сплітшот. Також по-своєму цікаво. Грузило, вертлюжок, жилка нуль шістнадцять, поводок нуль десять кладу, ні, нуль одинадцять. Наживка в мене ось такі рачки, це личинка веснянки і мотиль. Зараз трошки на мотиля попробую, на рачка. Такий, скажімо, сьогодні нестандартний спінінг. Хоча хто на канал підписаний, то вже таким способом ловлі відео бачив. Зараз тут пробую, так буду по плесі ходити. Такі потяжки з паузами і, чую, і потрібно слухати таку легоньку покльовку, якщо вона буде в руку. Це так щось схоже між донною ловлею і ловлею на поплавок. Плюс цього способу, що ми постійно біля дна наживку тримаємо і вона в русі. На поплавок, наприклад, якщо рельєф не дуже рівний, то наша наживка може гуляти над дном по-всякому. А якщо ловимо на донку, то наживка тоді на одному місці лежить. А зараз це, в принципі, таке воно мішане. Кажу, щось між донкою і поплавком.
Зійшла підуста і зійшов головень. Головень же тут коло берега. Глибина тут. Є, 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 є.
О, апарат.
Ха-ха-ха.
А що ти випускаєш, не?
Та, я випускаю, ну.
А? Давай котові хоч буде.
Та ні, не росте.
Чи ти випускаєш? Ми замале, не?
Маленький не росте. Рибка, оп. Красота. Рибаки є. На поплавок. Дві рибки зійшло, одну зловив. Знову покльовка була. На рачка. Файно, файно. Є ще один. Каленик. Другий. Під вечір діло пішло.
А, ти.
На мотиля, до речі, не хотіло клювати. Чіпляв одного, двох, трьох. Є щось, є.
Не поєднюю, знаєш.
Є, аба, невеличкий. Ну. Клень. Опа. А, далеко прокутнув.
Там десь ближче до, до, до
Опа. Я колись тільки патичком користувався, навіть не мав екстрактора. Опа.
То, що хочеш, якби тут добре бачити дно, де бровочка якась там, де воно фіксується, там, ну, то є різниця.
Ні-ні, не обірвав. Щось там є, корчик вже другий раз зачіпаю.
Це симпатичний. О, о, файненько. З глибини.
Зараз не виглядає, але
Красота. Аба. Все, пішов. Так, ямка біля корчика і головня я знайшов. Оп, оп. І знову проковтнув. Пішов, в принципі, збираюсь. Це буде останній на сьогодні клень. Половина шостої. Ну що, в обід щось трохи проклюнуло вас, та?
За годину дві.
Ну, а є три клейники.
Дві години, ну, півтора-дві години, що взяв, аби я мов сходиш.
Та нічого, нормально.
Йой.
<laughs> Аби кожен раз так було, пару рибин.
Не, не раз є.
Що нічого нема. Так що таке. Посилання на ZenMarket під відео. Хто хоче замовляти собі снасті з Японії, підписуйтесь, коментуйте. І до зустрічі!